А на порядку денному з'явилась інформація, що кацапи хочуть підірвати ЗАЕС, при якому майже вся Україна буде забруднена, а також цирк під назвою «Громадянська війна». Тому я хочу нагадати донатити нашим Збройним силам, а тепер перемкнути вашу увагу, аби ви, як і я, не зійшли з розуму на щось ностальгічне, дитяче і моторошне. Психоделічні естетики або Dreamcore, Weirdcore та Traumacore. Ідея розповісти про ці естетики з'явилась зненацька, адже я подумала, якщо почала розповідати про щось сюрреалістичне, то можна і продовжити. Взагалі цих естетик багато. Дуже багато. І більшість з них схожі між собою. Той же Dreamcore схожий з Weirdcore та Traumacore, але все ж мають свої відмінності. І як би мене не тривожили ці естетики з елементами софу та страху, вони мене й приваблюють. Взагалі вся оця чорнота інтернету може викликати думки, який обкурний то робив. І в більшості воно так і є. Але окрема творчість сконцентрована на проблемах чи тригерах, які хочеться виплеснути або поділитися. Тому сьогодні поговоримо за ці естетики та чому вони викликають в нас почуття тривоги та дискомфорту більше, ніж фільми жахів. Dreamcore – естетика з елементами снів, мрій, кошмарів. Загалом це картинки з граничним простором, сюрреалістичними елементами, світлими пастельними або різкими кольорами. Дана естетика може викликати почуття дежавю, наче ви були в цих місцях, ходили тут, досліджували. Та разом з цим може викликати почуття тривоги, адже на всі ці дитячі мрії ви звертаєте свій зір на неприродні моторошні елементи, як для прикладу очі, чорні силуети або чорні фігури, наче цензура. Також візуалом є текст. Це можуть бути як і короткі непов'язані речення, так і монолог про якусь подію чи почуття. Персонажі в цій естетиці можуть мати вигляд звичайної дівчинки-хлопчика, але замість голови мати, наприклад, око. Якщо навіть прибрати всі ці елементи та залишити лише дитячий вимір, то він теж може вас налякати. Ми звикли бачити цей світ в основному сірим і без таких яскравих кольорів. Але коли ми були дітьми, то звикли сприймати його таким. Зараз ж в нашому мозку може викликати дисонанс, що це все нереалістично. Але разом з цим викликати певну ностальгію за дитинством, коли зранку на ТЕТ ти дивився чи дивилась телепузики. От, до речі, цей мультфільм має схожий вайб з дрімкором. Взагалі для мене Dreamcore та інші згадані естетики чистої води психоделіка. В сенсі, в мене голова не зможе сприйняти цей світ в таких тонах адекватно. Найкращою реакцією буде істерика, найгірша – смерть від страху або сама собі щось.
Як я вже казала, ці естетики схожі між собою. От тільки Weirdcore більше виглядає як роботи людини під чимось, а Traumacore взагалі повна протилежність візуалу Dreamcore. Але саме Dreamcore викликає в мене легкий страх через зазначені фактори, хоча прийнято вважати інакше. Weirdcore – специфічна естетика з низькоякісним зображенням чи відео з дискомфортними та ностальгічними настроями. По своїй стилістиці вона схожа з Dreamcore, але більш некомфортна та ностальгічна. Тут, як і в інших естетиках, є граничні простори, сюрреалістичні елементи, але менше пастельних кольорів, більш різких та темних. Загалом я вважаю Weirdcore золотою серединою між іншими двома. Надто легка для Traumacore і надто психоделічна для Dreamcore. До речі, важливо зазначити, що всі ці естетики мають музикальний супротив, але все ж прийнято їх вважати фотоестетичними. Та якщо вам буде цікаво, то в описі я залишу декілька зразків пісень або виконавців з кожної естетики. Weirdcore має подібні графічні елементи з Dreamcore – очі, небо та текст в непотрібний момент, хмаринки та інші предмети. Але важливо зазначити, що Weirdcore має аматорську або лофт-зйомку, через яку з'являється отот ностальгічний настрій. Weirdcore при перегляді може викликати у вас почуття страху, але вона не є горор-естетикою. Це скоріше побічний ефект, викликаний незнанням місцевості та контексту. Але знову ж, різні люди, різні погляди. Комусь вона може здаватися моторошною, а комусь комфортною. Я б порівняла її з картинами Сальвадора Далі, з думкою «ніхуя не зрозуміло, але дуже цікаво». Хоча так спочатку тримають в голові при перегляді іншої естетики. Traumacore – естетика зациклена на тригерах та дитячих травмах. По візуалу є протилежна Dreamcore. Тепер персонажі – герої з різних мультиків, в основному з Санріо. Але фоном може бути різне тривожне зображення – лікарня, коридори та навіть ваша кімната, якщо правильно сфотографувати. Тут також присутні граничні простори – очі, силуети, але якщо в інших двох естетиках вони викликають певну тривогу та дисонанс, то Traumacore – це скоріше елементи минулого, про що хоче розповісти автор. Щоб ви розуміли, все настільки погано, що навіть Pinterest при пошуку прикладів рекомендує звернутися до психолога, якщо у вас є проблеми, через які ви хочете накласти на себе руки. Тому прийнято вважати Traumacore не естетикою, а терапією, типу як арт-терапія. Але різниця в тому, що ви просто виливаєте свою біль на аркуш, і ніхто, хоча б серйозно, не намагається вивчити, що ви хотіли цим сказати і як це лікувати.
Загалом травми або тригери можна визначити за текстом, який тут стає більш змістовним. Травми можуть бути будь-які, котрі в майбутньому переросли в тригери. Це може бути як фізичне, так і психологічне насильство, починаючи маніпуляцією, закінчуючи сексуальним насильством. Тому, якщо жертві не можуть допомогти і при цьому хочеться в'їбати нашій поліції за таку поміч, то вона переносить весь біль на такі нетипові зображення. Тому, коли розбираєшся, то виявляється, що це більше сумна, ніж моторошна естетика, адже з'явилась через гівняне ставлення одних людей до інших. Який висновок можна отримати з сьогоднішньої розмови? Залишайтесь людьми. Ми не росіяни, аби посягати на чиєсь життя і руйнувати його. А естетики – це не більш ніж творчість, яка має право існувати. Все ж, має щось в інтернеті бути моторошним та ностальгічним одночасно. Так, коротеньке відео сьогодні вийшло, але більше нічого не розповісиш про них. Це можуть бути прості дивні картинки, але при широкому погляді ти можеш побачити чиїсь приємні і жахливі моменти. Всі люди різні, хтось показує це через музику, хтось через вірші, а хтось такою творчістю. Ну і знову по скрипту. А ми недавно з подругою ловили ностальгічні настрої по ФНАФу, і я подумала розповісти про айсберг ФНАФца, але я не знайшла такі хороші, які можна було перекласти, тому що більшість з них, якщо не всі, чіпляють там вже FNAF 8 і FNAF Security Breach, який я не дуже добре шарю. Тому, якщо в когось є такий хороший айсберг ФНАФца по оригінальних перших чотирьох ігор і можна ще зачепити Sister Location, я буду дуже вдячна. Пишіть, будь ласка, на цей телеграм. Можна оригінальний англійський знайти, там ще якийсь. Я перекладу, мені якби це не проблема. Буду дуже вдячна. <laughs> Дякую.